Музей боротьби за Україну показує боротьбу за становлення української нації на цих землях, починаючи від давнини, Трипілля, мисливців на мамонтів, так званої Київської Русі, насправді просто Русь, нині Україна. І далі йде Казаччина, козацькі часи. І Перша світова війна. Перша світова війна представлена деякі багато експонатів. І один із них — це прапор УНР контрадмірала Чорноморського флоту. Оригінал. Далі йдуть часи Голодомору. І тут представлені деякі експонати, які з попереднього музею тут розташовано, Червоноармійського, чи як вони там називають, ветерани Второї мирової. От у них зберігалось таке міф о Голодоморі, де вчені київські, начебто Голодомору не було. Доводять офіційно все. У 2006 році видання було зроблено. Ну, зараз то ми знаємо, що скільки мільйонів було винищено трьома голодоморами, влаштованими цим покидьком Сталіним, Троцьким, Леніна і наступними покидьками. Далі йде Друга світова. Тут представлені експонати різні тих часів. Оце от залишок від попереднього музею, звісно, допрацьований нами, що показував правду. Далі йде часи Майдану і вже сучасна війна, експонати і трофеї.